Конституцію України планують переписати до місцевих виборів, зокрема, внести зміни щодо децентралізації. Перше засідання Конституційної комісії відбулося сьогодні. Головує там спікер парламенту Володимир Гройсман. Були присутні і президент з прем'єр-міністром. Єдиною державною мовою залишатиметься українська. Система правосуддя зазнає змін.
Базовий рівень децентралізації буде не область, а місто, село, селище, територіальна громада. І саме там нам треба сконцентрувати левову частину прав для того, щоб скоротити відстань між громадянином і владою. Одразу хочу попередити, що є коло питань, яких децентралізація не торкнеться жодним чином. Навпаки, роль центру в цих питаннях збільшиться. Це стосується питань оборони, це стосується питань національної безпеки, це стосується питань зовнішньої політики.
Будемо працювати блоками, будемо напрацьовувати рішення по ступені їхньої готовності і обговорення. Причому з широким залученням громадськості буде абсолютно цілком доцільно, коли ми розпочнемо працювати групами фаховими, які дозволять по ступені готовності проводити відповідні зміни.
Конституційна комісія складається із 72 людей. Серед них президенти України Віктор Ющенко, Леонід Кучма та Леонід Кравчук, екс-прем'єр Юлія Тимошенко. Є і 13 міжнародних експертів. Писати зміни до основного закону Петро Порошенко хоче запросити фракції та депутатські групи, які не входять до коаліції, зокрема «Опозиційний блок».